Привіт, мої дорогесенькі! Сьогодні ми з вами дивимося такий розклад, який має назву «Три події до кінця місяця». Три основні події до кінця місяця. Отож, зараз я викладу карти, щоб ви собі обрали. Перша, друга, третя. Обирайте свою позицію. Ставте на паузу. Особистий розклад замовляйте, номер телефону я залишаю і в шапці профілю в YouTube, і, звісно, під описанням даного відео. І так, забираю. Перша позиція. Три основні події. Так. Три основні події. І так, поїхали, дивимося. Фінансова винагорода, робочий аспект. А, дивіться, тут, якщо був простой, застой, щось очікували, да, десь якісь навчання, курси проходили, оплачували, вам віддається сторицею, у вас якийсь проєкт, робота, запропонують щось, самі створите. А, до кінця місяця буде уже стабільність в саме вашій роботі. Фінансовий аспект буде покращуватися, адже ви отримаєте, отримаєте якісь надходження. Давайте я уточню, якого плану надходження, так, щоб ми собі приблизно знали, чи це двадцять гривень, грубо говоря. Жартую, звісно. Які надходження, покажіть нам, будь ласка. Десятка пентаклів, я вас вітаю. Тут повноцінний, повноцінний скарб, рід вам буде повертати. І тут така доволі десятикратна сума. <laughs> Тому тут я вважаю, що дуже гарно все буде у вас. Перша позиція, з цим я вас вітаю ще. Так, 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 так. А тут уже цікавенько. А якщо двойка, двойка мечей, що це? М-м.
Знову десятка пентаклей, сложність. Проявиться тут якийсь мужчина, з яким у вас розрив був. Ви вже пішли далі, ви вже про нього можете і забути. Ви вже можете бути в роботі, да, йому енергію ви вже не зливаєте. А, захоче зустрітися. Захоче зустрітися і йде з любов'ю і з подарунками. А, мужчина, який залишив вас. Він прийняв рішення. Ну, звісно, він хоче до вас, бо ви тут така вся класна, ви така легка, ви така відьма, розкриваєте свій дар цілителя, і взагалі ви така вся прям всезнаюча. Буде йти помаленьку, потихеньку, такий як дурачок, да? Не може без вас. Згадує постійно і каже все, я готовий рухатися, як би мені страшно не було, я готовий домовлятися, я готовий працювати над стосунками. Чим більше ви йдете далі, тим ближче він стає до вас. Да. Творча особистість запропонує вам щось і а, да, тут якась трансформація через рід іде. Дуже швид, дуже швидко, протягом вісьми днів навіть показують. Три тижні, вісім днів. Отак. Ну, ви заслужили, значить, на це. Перша позиція. Отак от. Ну і третя. Хроніки Акаши, у вас відкривається ваш дар. Ви повноцінно мудрість знаєте, да, і глибокі знання до вас приходять. Це основні три події, які вас чекають, мої дорогесенькі, по першій позиції. Всім дякую за увагу. Поїхали далі. Друга позиція. Дивимось. Позиція номер два. Три основні події, да? Зараз ми побачимо, що там вищі сили вам є. Дивимось. Так, вихід на новий рівень. Да, у вас трансформація завершується. Ви а, виходите на новий рівень, власне, самоцінність прокачується, да, і хочеться сказати, що тут і фінансовий аспект, робочий аспект, а, вихід із переживань, вихід із стану «в мене все хріново», да, це такі, можливо, легка депресія. Хочеться сказати, що ваша душа переродилася, і тепер ви готові рухатися вперед. Ви це прям відчуєте. Тут відчуття йде, а в мене ліва рука прямо аж так горить, а це означає, що прям бажання захочете щось змінити і почнете щось робити. Давайте подивимося, що, чого це стосується.
Він каже, поборюся за своє життя. Да, да, новий аспект, ви захочете допомагати людям. Да, да, ви станете наставником, я вас вітаю. У вас чи дар, чи, можливо, психолог, психологиня, а, можливо, ви просто захочете, ну, будуть якісь такі ситуації складатися, де а, люди без ваших підсказок просто не зможуть. І ви дійсно станете тою, яка буде вселяти віру, тому що самі пройшли, власне, своїм досвідом, будете ділитися і тим самим зцілювати людей. Клас. До кінця місяця відбувається отака от у вас трансформація. Далі. А, дивіться, прийняте рішення, вас вибрали, тут запропонують вам зустріч, запропонують вам побачення. Хочеться сказати, що по другій позиції побачення, побачення з чоловіком, і, в принципі, все тут пройде гарно. Можете не хвилюватися, можете йти спокійно. В принципі, да. Тут, бачите, тут трансф... ви трансформуєтеся, тут дуже швидкі зміни. Королева Пентаклі знову. Ви переможете. Да, у вас нова енергія, і ви можете запустити нове знайомство. Більше всього мені кажуть, що тут нове знайомство, або ви можете вже знати цю людину, да? Або людина, яка має приїхати до вас, можливо, ви працюєте разом з ним. Він запропонує вам сам. Хочеться сказати, що в нього в житті були якісь незгоди, да? Не складалися стосунки з жінками, так само і у вас не складалися стосунки з чоловіками, да, і з ним, в принципі. Да, хочеться сказати, що це така якась рідна людина, з якою ви роз... розкриваєтесь, і він вас просто обожнює, він хоче вас, і почуття тут є, ви дуже йому подобаєтесь, і тут буде реально побачення, зустріч, клас. Третє. А, знаєте, тут буде така штука, ви повністю побачите своє минуле. Таке враження, ніби а, трансформація в чому? А, отримати досвід, так, урок, важливий урок. Ви отримаєте урок, ви побачите його. Тут буде перевірка, чи ви дійсно пройшли цей урок і готові рухатися вперед. Тобто, в чому це е, заключається? Е, я отримую, я отримала урок, мені було важко, да? І тепер уже йде реалізація. Тобто, після того, як ви зрозумієте, для чого це все було, ви зможете починати реалізацію. Тобто до кінця місяця це все відбудеться. І ви зрозумієте, що до чого ця реалізація, да, як ви хочете. Ну, тут кажуть, сім'я. Тут сім'я має бути, стосунки, бо ви дуже боялися довіряти, боялися рухатися саме в плані стосунків, тому що не, не було того чоловіка, да? А тут кажуть, що він з'являється. А, так, це була друга позиція. І третя позиція, мої дорогесенькі, дивимося вам. Перевертається карта, я прям її залишу.
Вибір, бачите, вибір буде. Хоча тут така карта вибору цікава, зараз я вам розкажу. Так, три події до кінця місяця. Тут ще станеться до кінця року, бо прям іде, язик прям хоче сказати, повертається сказати до кінця року, але ми дивимося до кінця місяця, можливо, зараз ми побачимо, що тут третє. Так, дивимось. Ну от, да. Сила і король. Проявлення мужчини до кінця року – це сто відсотків. Ви пізнаєте свою силу через певний вибір. Знаєте, тут хочеться сказати, що у вас є величезний, от, да, про цю карту, я вам зразу кажу, величезний багаж знань. І, знаєте, тут ви поступите по-іншому. Нарешті ви будете жити не так, як вам диктують вибори або-або. Ви ж вибираєте взяти оце і оце. Тобто, давайте так, щоб ви зрозуміли. На прикладі, у вас є варіант, наприклад, да, щоб, щоб ви просто понімали собі, про що я говорю. У вас є варіант розпочати бізнес або продовжити розвивати те, що вже є в роботі. І ви така думаєте, а чого або-або? Я хочу і те, і те. Наступне, хочу піти, поїхати відпочивати в одну країну і хочу поїхати в іншу. Що я повинна вибирати? Я поїду в дві країни, і туди, і туди. Поняли, да? От тут якийсь отакий момент. І в цьому ваша сила. Ви активуєте свою силу енергетичну. І тут, бачите, є мужчина. Давайте я запитаю, чи це новий чоловік. Ну, щось до кінця року, бо старший аркан сила, в принципі, да, тут більше до кінця року, аніж до кінця місяця. Інформація йде для вас, троєчки. В чому заключається? Що це за мужчина? Знаєте ви цього чоловіка? Я ж мішаю карти, алло. Ні, спите. Ні, ви не знаєте його. Тут рід вам а, хоче подякувати, і у вас тут нове знайомство. Да, тут апріорі нове знайомство. А, як зцілення вашого розбитого серця, тому що ви над собою працювали. Ви працювали, як би вам не було важко, як би ви там не вірили, ви вибрали рухатися вперед. Я вас вітаю. Ви вийшли з того гамна, наконець-то, вас підтримував рід, і ви переродилися. І тепер ваше серце відкриється для того, щоб створити сім'ю. І дивіться, як красиво карта каже стоп. Вам дається цей шанс. Тепер ви пишете свою долю самі. Я вас вітаю з цим, троєчки, це неймовірно, мені здається, що це дуже круто. Крута інформація зараз для вас звучала. Дай Боже, що так, щоб так і сталося. І хто обрав третю позицію, це дійсно так воно і є. Наступне.
Ну, дивіться, знову ж таки, трансформація вашої душі, очищення. А, все, ви більше не затюкана якась там дівчинка або жінка, яка не вірить в себе. Ви чітко знаєте, чого ви хочете, і ви це отримуєте. А, стабільність, да? Нарешті а, у вас саме через прояв своєї сили, давайте говорити, як ми тут бачили на першому, да? Ви розкриєте свою сексуальність, свою оцю енергію жіночу. Жіноча енергія дозволить вам призвати в своє життя оцю стабільність. Ще хочу знати про цю стабільність більше. Ви на троні, розумієте? Ви жезлова, тобто вогонь, ви реалізація. Да, тут або примирення буде з якимось мужчиною, да, після болі якогось очищення, е, ніяк вибір не могли скласти, е, прив'язка була, мужчина розбив серце, ви холодна були. Да? От я ж кажу, вийшли на новий рівень, і це вам підглядав. Е, хочеться сказати, що він вийшов на новий рівень, знаєте, яким чином? А тим, що він в жреця пішов, тобто він а, прокачав себе, і тут більше духовність. Ви не спілкувалися, ви не спілкувалися, але кажуть мені, що робота йшла, що в нього, що у вас, тут пропрацювання йшли. От чому і зараз хочеться сказати, вам нічого робити не потрібно, вам треба просто розслабитися, да, вийти з оцих станів, тому що який стан у вас, такий стан і в нього. А вам, от понімаєте, да, поки ви боретеся, він так само бореться. Тут ви, виходить, відпускаєте, вірите в себе, вір... закриваєте оцей момент боротьби, закриваєте цей момент приземлених оцих чувств непонятних, да, низьковібраційних, коли в мене все херня. Ви йдете в реалізацію себе внутрішнього, можливо, якісь йоги, можливо, якісь а, зцілення, знаєте, духовне зцілення, і він зразу жрець зцілюється, поняли? Тобто якось так. І тут буде зустріч, побачення. Чому? Тому що чоловік по справедливості дійсно покаже свої почуття і любов. У вас все ж таки а, зв'язок родовий, рід вас зв'язує, тому що ви кармічні, ви душі прошлого. І у вас є майбутнє. Ось так. Така у нас третя. Тьфу. Третя позиція, другий. Що у нас друга? Мозги вже не роблять, я в потоці. Подія, третя подія. Закон балансу, да, гармонія спокойствия. Тобто ви виходите на новий рівень, гармонія балансу, бачили, да? Тут карта теж випадала, гармонія балансу, це умеренность. В даній колоді вона так прям чітко зараз покажу. Зараз, секунду. Не ця, не ця, не ця, не ця.
Оця. От. Гармонія, баланс вам просто в допомогу. Ви виходите на новий рівень. Тобто інь-янь, чоловіче, жіноче поєднується. О, от вам! Чорне і біле, да? От баланс інь і янь. І у вас так само в житті відбудеться. Поняли, да? Вам навіть такий знак гарний. Все, дівчата, я вас вітаю з цим, тому що мені здається, що це найпрекрасніше, що можна було почути. Ви молодці, я вами пишаюся, пишається вами і ваш рід. І ми з вами до нових зустрічей, до нових розкладів. І пишіть обов'язково в коментарях, як вам резонує, не резонує. Пишіть своє ім'я і кажіть, хай буде так, аби ваша енергія повністю матеріалізувалася у фізичний план. Все, цілую, люблю, всім папулечки.